В етері Софія, будь ласка, підписуйтеся, лайкайте, дякую. Родова система, на що прямо зараз звернути увагу? Ну, час зайнятися духовним розвитком, медитацією або будь-чим. Але знайте і пам'ятайте, коли ви укріплюєте себе через духовний розвиток, ви укріплюєте свій рід. І ви благосно, тільки тим, що ви духовно розвиваєтесь, ви вже благосно впливаєте на весь світ. От, і лотос, да, ця квіточка, вона ви, ви, вилазить з багнюки, розумієте? І потім вона показує свою красу всьому світу. Ваш род благословляє вас на духовне пробудження і мудрість в житті. Ваш род пишається м- вашим духовним розвитком. Тож, любі друзі, не втрачайте часу, будь ласка, час розвиватися духовно, матеріальне підтягнеться.